Доброго дня! Хочу трошечки розказати про свої петунії. Кому цікаво, присвячу це відео сорту, більше сорту Парадіз. Я взагалі здивована і наскільки я не, не очікувала, по-перше, сорт, подивіться, який він має колір. Влітку квіточки були більше такі, бачите, яскраві, пурпурові. Зараз вони мають колір яких, якийсь такий синій відтінок. До речі, квіточки живі, це не те, що там. І колір мій, мого телефона передає правильний. У мене те, те, що я бачу, і те, що бачу зараз в камері, воно ідентично. От, і дуже мені е, сподобалось те, що, погляньте, він іще далі формує ці бутони. Не розумію, як до цих пір, сьогодні вже третя декада жовтня, він би мав, мав би вже і примерзнути, і захворіти. Я е, в, на протязі літа ні разу їх ніякими фунгіцидами не проливала. Плюс до того в нас дощі. У нас дуже часто заливали, і вони, вони просто стоять отут на камнях, ці кашпо. От, і, і в дощ, і в сонце. От, і єдине, що я давала добриво, так, я для петуній даю добре, щоб вони гарно квітували, щоб їм було сили. От, сам він формує таку гарну шапочку, все так, знаєте, акуратно, не треба нічого зрізати. Я взагалі в цьому році нічого не зрізала, не, не стригла ні свій тайдл, ні мамбу. Мамбочка, бачите, такі теж маленькі квіточки, це я за велике кашпо їм дала. На наступний рік трошки в менший посажу, і все теж формують, і ще є потенціал на квітування, <laughs> але ж куди ж, куди погода вже не дозволяє. У нас були приморозки, це Рівненська область. От, і е, е, кашпо я не ховала і не накривала. Вони, я просто брала кашпо, ставила туди ближче до вхідних дверей, у нас така якби такий ганок є. От, я там собі там поставила, і вони собі стояли, ці квіти. Ну, бачите, хто любить петунії, може, і у вас такі були е, сорти, діліться своїми враженнями. Я задоволена. От, квітка неймовірна. Я дуже люблю синій колір. От, я не, ніколи не бачила петунію такого кольору. Ну, це е, такий, е, я так розумію, такий ефект від того, що погодні умови так впливають на цю петунію. Те, що трошечки похолодало, зменшився світовий світло, менше стало. От, але рослинка, бачите, квітує.
Я, я просто, я думаю, знаєте, шкода, я, я вже взагалі думаю, скоріше б воно вже десь тут щось із ним сталося, бо вже, ну, мені шкода, що воно на холоді стоїть і в хату не хочу нести, бо знаю, що не завжди садові квіти зможуть, ну, не, не, не можуть бути в кімнаті. По-перше, по-друге, тут же ж і слимаків, мабуть, і різних <laughs> шкідничків таких, які мені не потрібно. Ви ж бачили мою колекцію кімнатних, тому я дуже переживаю. Ну, не знаю, мабуть, візьму актари, пролью, все там, пересаджу в якісь кашпо, зміню ґрунт і спробую її занести в хату. Хоча я знаю точно, що ну, не всі петунії можуть пережити кімнатний режим. От така історія про сорт Парадіз. А, до речі, в мене був такий білий, не знаю, говорила вам зараз чи не говорила, теж дуже гарні квіточки. От, ну, білий у мене щось, ну, я не знаю, якось він в мене, <laughs> я його там забула полити, і він трошечки в мене загинув, так сказати. Ну, як не загинув, а вже такий непридатний, вже треба просто викинути. А цей кущик, бачите, як квітує просто неймовірно. Я, я вражена. Сорт Парадіз, повторю ще раз вам. Ось бачите, на сонечко виставила її. Отак воно на сонці виглядає. Ну, те ж теж було на сонці. Ну, такий відтінок просто неймовірний.